Вітаю вас, панове! Сьогодні у відео я хотів би з вами поговорити про додатковий захист для бронежилетів Темп фірми Темп 3000 Корсар М3. І хотів би подивитися, що всередині в захисті для паху бронежилета Корсар 3M 4-1, модифікація S. Цьому допоможе мені ніж Мора 2000. Зараз попробуємо розпороти захист паху цього бронежилета. Взагалі люди намагалися себе захистити з давніх давен і використовували для цього різні засоби. Робили собі доспехи, обладунки, шкіри, кістки, металу. По даному випадку захист паху у нас повинен відповідати першому захисту проти осколків українського стандарту. Це десь 18 слоїв тканини типу кевлар. Кевлар боїться води, тому цю тканину, пакети з кевлара вставляють в водозахисні чохли. Хоча від води вони не захищають, а скоріше від вологи, легкого дощика. Зараз подивимось. По відчуттях всередині ще є захист, щось типу вспіненого поліуретану для захисту від заброньової травми. Ножик у мене гарний, новий, гострий. Так, це відстібнемо. Так, як я й казав, щось у водозахисному чехольчикові. Судячи з усього, тут є захист від заброньової травми.
Коли куля влучає чи осколок у бронежилет, то кінетична енергія розподіляється по великій площі. І може бути синець або забій внутрішніх органів, чи навіть перелом кісток, таких як ребра. Для цього, для захисту від забороневої травми, використовують різні засоби. В нашому випадку вспінений матеріал, з якого виробляють карімати, термоізоляцію. Всередині ми бачимо також присутній прошиті слої кевларової тканини. Далі розрізати я не бачу сенсу, бо мені його ще доведеться сьогодні зшивати. Дякую за вашу увагу. До наступних зустрічей в моїх відео.